Якщо ти більш-менш адекватний, ти, я не знаю, в охороні заробиш більше, ніж будучи офіцером в армії. Там робити просто нема чого. Там не було нормальних кадрів, не було озброєння, все розвалено, система управління розвалена. І так далі. Не було можливості дати нормальну відповідь в Криму. Плюс не було якби політичної підтримки від Заходу, від Обами того ж, чи Меркель, чи типу того. Вони навпаки казали Турчинову, який ніби, можливо, він приукрашує якби свою позицію тодішню, але він так каже, що він тоді був таким яструбом, що, мовляв, давайте відповідати, він хотів воєнний стан вести, там 26 лютого, здається, було засідання РНБО, і усі проголосували проти, окрім нього. Він тоді був ВО президента. Усі проголосували проти, а він казав, давайте, треба ж воювати, що це таке, у нас Крим віджимають. А усі були інші проти, тому що не було підтримки Заходу. Там якби дзвонили і казали, ну ви там це його не провокуйте, все там буде нормально, ну якось, ну не треба нам війни, уляжеться і все інше. Тому якби і нічого й не вийшло. Ну, плюс Крим ще такий регіон, там людей багато не виведеш на вулиці, які будуть за Україну топити. Там кримські татари, так, а вже ж там були масові мітинги, але більшість кримчан, якби зрозуміло, на якій стороні були, мені здається. Це самоочевидний факт.